Завершилася одиночна змішана естафета в Нове-МЄСТО. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Зараз вам коротко розповім, як пройшла гонка. На перший вогневий рубіж спортсмени приходять однією групою. Штрело відстрілявся не швидше та при виході зачепився за лижу Йоханнеса Бьо, не втримав рівновагу та впав. Більшість спортсменів не мають проблеми зі стрільбою та виходять з нулями. Йоханнес Бьо один додатковий, Штрелов перший, Самуельсон другий, Івеніус третій, Фак четвертий, Канте п'ятий, Йоханнес Бьо восьмий, Підручний 13-й. Вже на відмітці 2,1 км зміна лідерів. Йоханнес підбирається до Самуельсона, та Фак і Канте мають мінімальний програш. Та вже на стійці ми бачимо, що Йоханнес знову допускає хибу. Самуельсон вже дві хиби, а Канте стріляє чисто та біжить на передачу естафети. Йоханнес швиденько закриває додатковим та вирушає зі стрільбища. Швейцарія третя, США четверта. У Дмитра один додатковий, який успішно закриває, та передає естафету на 16-й позиції, плюс 30 секунд відставання. Жан Моно проходить позначку 3,6 км та має перевагу над Тандервольд 5 секунд. Ірвін, Хекі Грос та Хаузер тримаються у своїй міні-групці. Вже на вогневому рубежі Жан Моно швидко та точно закриває всі мішені. Тандервольд підтримує ініціативу та вирушає навздогін. Переслідувачки Ірвін, Хекі Грос та Хаузер мають хиби. Фохт користується цим можливістю та закриває всі мішені. Грос та Ірвін з додаткових. В той час Віттоці стріляє чисто та підтягує Італію. Хаузер має невеличкі проблеми та все мішені закриває. Анастасія Меркушина вже має дві хиби. Жан Моно перша, Тандервольд плюс 8,3, Хекі Грос плюс 20, Ірвін плюс 23,1, Фохт плюс 26,2, Віттоці плюс 28,1. Меркушина закриває з трьох додаткових та виходить 18-ю, плюс хвилина 0,4. На позначці 8,1 км Жан Моно збільшує свою перевагу на Тандервольд до 11 секунд. Та на стійці ідеально працює і передає естафету Канте на першій позиції. Тандервольд старається не відстати, також закриває мішені та передає естафету. Віттоці чисто та вибігає на третю позицію. Фохт чисто, Ірвін одна хиба. Мініникен чисто. Ебер, Грос, Ірвін працюють з додатковими патронами. Франція перша, Норвегія друга, плюс 14,5, Італія третя, плюс 31,7, Німеччина четверта, плюс 37,8, Україна плюс 3 додаткових, 19 позиція, плюс хвилина 39. Чоловіки виходять знову на дистанцію. Канте приходить на перший вогневий рубіж, маючи мінімальну перевагу над Йоханнесом. Канте стріляє чисто та виходить на перші позиції. Та Йоханнес також працює чисто і виходить на другій позиції. Цього разу Джакомель впорався зі стрільбою. Штрелов також чисто, за ним виходить Івеніус. Рай та Хартвак чисто, а от Самуельсона невеличкі проблеми. Підручний відстрілявся чисто та залишається на 19-й позиції, плюс хвилина 42.
На відмітці 8,7 км Бьо та Канте працюють разом в одній групі і, власне, разом приїжджають на вогневий рубіж. Бьо відразу має дві хиби, але цим шансом Канте не користується, який також має дві хиби. Подивіться на техніку використання додаткового патрону, наскільки Бьо це робить швидше. Здається, що це секунда справи, але ж скільки ця секунда може коштувати на трасі. Джакомель чисто й виходить на третій позиції. Райт хиба останнім пострілом, Штрелов чисто і Райт закриває мішені. Підручний два додаткових на передачі естафети маємо таку ситуацію. Норвегія перша, Франція друга плюс 1, Італія третя плюс 22,5, Німеччина четверта, США п'ята, Україна 19 плюс 2 хвилини. Вже на сьомому вогневому рубежі Тандевольт та Лулу Жанмоно разом переходять на вогневий рубіж. Інгрільд швидко та точно стріляє, виходить першою. Жанмоно трохи повільніше і виходить другою, маючи невеличке відставання. Вітоці хиба першим пострілом, але швидко його закриває додатковим патроном. Восьмий вогневий рубіж. Вирішальна стрільба за золото чемпіонату світу. Тандервольт розпочинає з двох хиб. Жанмоно той час чисто, але все ж таки має одну хибу. Інгрільд вже три промахи, а Жанмоно стріляє чисто та виходить на першій позиції. 3 на 3 в Тандервольт. Одне штрафне коло Інгрільд, і в той час Віттоці вже розпочинає стрільбу. І чисто Ліза виходить разом з Тандервольт на останнє коло. Еберг йде на штрафне коло. Ірвін чисто та Фогт також закривають допами свої мішені. Після восьмого вогневого рубежу Жанмоно перша, Віттоці друга, Тандервольт третя, Ірвін четверта, Фогт п'ята, Хекі Грос шоста, Анастасія Меркушина на 14-й позиції. На останньому колі боротьба за срібло між Віттоці та Тандервольт. Жанмоно фінішує той час на першій позиції. Віттоці все ж випереджає та виходить на другу позицію. Франція перемагає, Італія друга, Норвегія третя, Швеція стає четвертою, Швейцарія п'ята, Німеччина шоста, США сьомі, Латвія восьмі, Україна 14-та позиція.